Дорогі друзі, в попередньому відео я обіцяв розповісти про змови в Україні і які конспірологічні теорії у нас циркулюють. Але давайте розберемося, що таке змова і що таке конспірологічна теорія. Змова – це таємна домовленість кількох осіб чи груп з метою досягти певного результату. Учасники приховують свої наміри та дії, а мета зазвичай вигідна замовникам, але шкідлива для інших. Наприклад, політична змова для усунення лідера від влади, або військова змова для перевороту, чи економічна змова конкурентів про штучне підняття цін. В чому різниця між змовою і конспірологічною теорією? Змову можна довести документально через розслідування, свідчення людей, а конспірологічну теорію – ні. Бо конспірологічна теорія – це версія або пояснення подій, які лише припускають таємну змову впливових людей чи організацій, і ця змова приховується від суспільства. Чи були документально доведені змови в історії України? Так. Наприклад, Батуринська змова тисяча шістсот сімдесят другого року. У ніч з сьомого на восьме березня цього року старшина Лівобережної України на чолі з Петром Забилою та Іваном Самойловичем за підтримки царських військ організували переворот у Батурині. Гетьман Дем'ян Многогрішний був арештований уночі, а потім відправлений до Москви. Діяльність змовників отримала підтримку царя Олексія Михайловича, який узаконив їхні дії відповідною грамотою. Іван Мазепа в тисяча сімсот дев'ятому році уклав таємний союзний договір зі шведським королем Карлом дванадцятим та Запорізькою Січчю. За цим договором Україна проголошувалася незалежною на вічні часи, а Швеція обіцяла не укладати миру з Росією без погодження з Україною. Уже в часи незалежної України маємо приклад політичної змови – Будапештський меморандум тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Україна віддала свій ядерний арсенал на користь світової безпеки, отримавши натомість письмові гарантії безпеки та зобов'язання не загрожувати Україні і не використовувати силу проти неї. Цей документ був підписаний Україною, Росією, США і Великою Британією, але нині він не вартий ціни паперу, на якому написаний.
У двотисячному році виник скандал касетного аудіозапису викрадення журналіста Гонгадзе. Це теж змова, за якою стояли проросійські політичні сили і російські спецслужби. У листопаді дві тисячі двадцять першого року влада України заявила про спланований державний переворот, запланований на початок грудня. За даними українських спецслужб, змова включала вербування олігарха Ріната Ахметова за участі росіян. Росія відкинула звинувачення, але вже через кілька місяців розпочала повномасштабне вторгнення. Можна повірити, що Росія перед цим вторгненням планувала привести до влади проросійські сили і уряд, які би підписали відповідний договір про входження України до новоствореного Радянського Союзу. На відміну від реальної змови, яка може бути підтверджена документами, свідченнями та розслідуваннями, конспірологічна теорія часто не має перевірених доказів. Багато з них мають геополітичний відтінок і часто використовуються як інструмент гібридної війни. Які ж сучасні конспірологічні теорії активно циркулюють навколо України? Наприклад, про українські біолабораторії, міф про біозброю. Російські офіційні особи заявляли, що в Україні діють таємні біологічні лабораторії, нібито фінансовані С Ш А, та що вони розробляють біологічну зброю. Ці твердження багатьма джерелами, включно з О О Н, були спростовані і ніхто не знайшов цих біолабораторій. Або теорія «Великий замах» про новий світовий порядок та єврейську змову. Це широка теорія, яка стала популярною в контексті війни. Йдеться про ідею глобального контролю єврейськими елітами. Цим пояснюються події війни в Україні, винищення українського народу і звільнення територій для євреїв, що є повною нісенітницею. Але багато хто купляється на цю теорію. Виходить, Путін теж у змові з євреями. До речі, це теж одна із конспірологічних теорій «Двійники Путіна». Її активно поширюють навіть українські політики і медіа, а також жовті таблоїди, але перевірки не підтверджують цю теорію і навіть вказують на маніпуляції.
На жаль, ці конспірологічні наративи не лише крайні погляди, вони часто використовуються у інформаційній війні проти українців, створюють психологічний тиск і руйнують нашу єдність. Не ведіться на ці теорії і не беріть участі у змовах. Не прощаюся з вами. До зустрічі!